Малому бізнесу та громадянам слід бути уважними. Реалізація нової чотирирічної програми влади разом із М В Ф може принести і податкові зміни. Але головне, зараз немає жодної законодавчої норми, яка зобов'язує ФОПів платити П Д В. Тож фрази «з дві тисячі двадцять шостого всі ФОПи на П Д В – це перебільшення. Що реально на горизонті? Перше. Податки на доходи з цифрових платформ. Урядовий проект номер сто сорок двадцять п'ять передбачає оподаткування всіх доходів громадян від продажу власних вживаних речей через онлайн-платформи. Друге. Зменшення безподаткового ліміту для імпорту. Депутатський проект номер сто двадцять чотири двадцять дев'ять пропонує знизити поріг вартості товарів у міжнародних експрес-відправленнях з ста п'ятдесяти до сорока п'яти євро, які не оподатковуються П Д В. Третє. Скасування винятків для реєстрації платником П Д В. Поки що деталей немає, але можна припустити, що влада планує знизити поріг для обов'язкової реєстрації платником П Д В. Сьогодні він один мільйон гривень на рік. Запровадити обов'язкову реєстрацію платниками П Д В для фізичних осіб-підприємців першої, другої та третьої груп. Зараз вона добровільна. П Д В для ФОПів може бути в майбутньому, але точно не сьогодні. Не для всіх одразу та не у двадцять шостому році. Ми стежимо за кожним оновленням. Щойно з'являться рішення або законопроєкт, зробимо детальний розбір, що це означає для ФОП. Якщо хочете дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці.